Аби дістатися на роботу, пан Олег щодня долає шлях від Лермонтовського провулку до центру міста. Здавалося б, нічого особливого, але усе це на візку. Ним чоловік пересувається уже 40 років, після того, як отримав серйозну травму хребта. Каже, і до сьогодні доводиться відстоювати права людей з інвалідністю, особливо щодо інклюзивності транспорту.
Як під'їхав до водійки, вона побачила, що я на кріслі колісному і їй прийдеться мені розкладати пандус, то в неї помінявся цвіт лица.
Тож ми вирішили разом з Олегом перевірити, наскільки громадський транспорт доступний для людей з інвалідністю. Чоловік намагається заїхати на зупинку, і вже перша перешкода – бордюр занадто високий.
Можу запригнути. А яка людина може запригнути на цей бордюр?
Першою під'їжджає 185-та маршрутка. Водій протягом 10 хвилин намагається відкрити пандус.
За время эксплуатации могла?
У підсумку пандус виявився занадто високим і під нахилом. Нашому герою доводиться просити водія про допомогу.
Він дуже тяжкий, незручний. І ну, це не є від безісходності.
Далі перевіряємо 175 та 191 маршрути. В обох випадках пандуси відповідають усім стандартам інклюзивності, але опинившись всередині, Олег бачить порушення.
А тут у нас повинна бути кнопка виклику. Вона раніше була де завгодно, але тільки не тут. Її немає зовсім. Тут повинна бути спинка і пас безпеки. Розумієте? Ви тільки тронетеся, я впаду через себе.
Водії маршруток кажуть, не були навчені правилам перевезення людей з інвалідністю, тож не знають, як правильно використовувати пандус та облаштовувати свої автобуси.
Исправим это все положение.
А ви сказали, що ви виправите це положення, але вже 23-й рік, але ну безрезультатно. Людини з інвалідністю вони не тільки зараз з'явились.
Ну, во-первых, я говорю это первый раз, я никогда никому ничего не обещал. Если бы я сказал, то бы я сделал.
За словами представника міського департаменту транспорту, маршрутки, що курсують містом, ще старого зразку, а придбати нові немає грошей.
Коштів немає. Ви знаєте, що на сьогоднішній день у нас кількість мешканців в місті зменшилась на 50%. Пасажиропоток впав Більше, ніж на 50%, тому що не їздять.
В Одесі ситуація з доступністю громадського транспорту для людей з інвалідністю далеко не найкраща. Пандуси в автобусах не працюють належним чином, відсутнє оголошення зупинок, розташованих на належному для візку рівні, а безпека перевезення пасажирів у салоні під великим питанням. Тож люди з інвалідністю досі мають відстоювати свої права та боротися за інклюзивність міського простору. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.